Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство «Знання України» започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Добрий ранок, народе мій. 176-й день спротиву. І знову поетичний патріотичний марафон Товариства «Знання України» за перемогу. Микола Шаповал. Ви чуєте? Земля як дзвін гуде. Ви бачите? Нас всіх до болю мало, що під крути нові знову ладні йти, і ворогів і тут, і там чимало, і раді на хрестах усе святе розп'ять, але брехня. Живуть ще козаки, і правду не поставить на коліна. І люди не воли, не вівці, не осли, щоби жувати чужинське тухле сіно, тож вип'єм, козаки, щоб ми завжди були, за все живе, щоб зроду не вмирає, за час, коли пощезнуть вороги, а Україна неміч подолає.